Настрої, що поглинають, плавно перетікаючи один в одного, як поєднані навхрест пісочні годинники. Це недописані вірші, незакінчені образи, покинуті художником через надмір емоцій. Повернення додому освячено бензином останньої маршрутки, де-не-де пролитим на дорогу через протертий одноманітністю бензобак. Ці краплі ніколи не запаляться, даючи енергію. Вони всього лиш масна посвята нового асфальту у довгі дорожні будні. Ці краплі ніколи не запаляться, даючи енергію. Немає, не стане продовження, не залишиться жодного місця незайманого рідиною. І тоді ця просякнута благословенням дорога віднесе когось у небесні далі. А я сидітиму біля вікна, збираючи поглядом вершки подій, збиті вже неподільну купу людей і металу, та говоритиму сам собі голосом машиніста закарпатського теплопоїзда. Вугля горить супокійно, острий пар, що нігде не устигне, самося нич не учине, безхозне кольцо усьо порошоное, ай булюм низький, файно робить. А часом у монотонному шумі рубки можна легко відчути, як вкриваються льодом перехідники, і як низько зітхають щоночі законсервовані локомотиви. Про те, що у всіх непарних коліях, у всіх розлитих маслах та ефірах, у всіх недорахованих життях винен штучно приборканий, незреалізований вогонь. Ці краплі ніколи не запаляться, даючи енергію. Вони всього лиш масна посвята нового асфальту у довгі дорожні будні. Ці краплі ніколи не запаляться, даючи енергію. Ці краплі ніколи не запаляться, даючи енергію. Вони всього лиш масна посвята нового асфальту у довгі дорожні будні. Ці краплі ніколи не запаляться, даючи енергію.